Жартома-серйозно.
Усім привіт! Мене звати Катя, і ви на подкасті «Жартома-серйозно». Сьогодні у нас дев'ятий випуск і новий гість, тому гайде з ним знайомитися. Привіт!
Привіт, Кать.
Можеш розказати декілька слів про себе для наших глядачів?
Привіт, мене звати Влад, я студент університету Грінченка і по сумісництву працюю оператором у університетській студії А-студія.
Чи можеш ти поділитися, на підставі чого ти обирав університет для вступу?
Ну, взагалі, я від початку, ще поки вчився, хотів бути журналістом. Мені подобалася професія, тому я орієнтувався на університети, в яких я можу, власне, вивчити журналістику, пізнати цю професію.
Угу.
І серед усього списку університетів, які я тоді шукав перед вступом, якраз коли я до, готувався до ЗНО, під час ЗНО я шукав, власне, заклади. І так, пошук університетів, де викладають стипендію, я натрапив на університет Грінченка, почав з ним знайомитися, почав дивитися, що тут є, яка є тут матеріальна база, і я зрозумів, що університет Грінченка є одним із найкращих, де я можу пізнати, власне, цю професію, тому що, ну, ті студії, які у нас є, там А-студія, радіостудія, газета, власна, ну, я думаю, це дуже велика практична база, де студенти можуть готуватися, власне, так і сталося, тому я вважаю, що не дарма обрав університет тоді.
Угу. Угу. Отже, ти пройшов такий досить великий шлях довжиною, ну, чотири роки бакалаврат і півтора зараз на магістратурі. От що для тебе було важливим і є важливим під час навчання?
Взагалі, на мою думку, найважливіше, що, напевно, для кожного студента, який буде йти у будь-який навчальний заклад, це практика.
Угу.
Тільки за допомогою практики можна пізнати свою професію, пізнати те, що, чому ти хочеш навчитися. Тому що скільки б не було теоретичних дисциплін, дисциплін, які занурюються у теорію, розповідають тобі, як треба вчитися по певних засадах, ці засади можна вивчити, але цими засадами ти не зможеш скористуватися, тому що вони тільки в твоїй голові, але, умовно кажучи, тобі розповіс... можуть розповісти про композицію кадру, але не знімаючи, ти ніколи цю композицію кадру не виставиш.
Угу.
Тому практика, практика, практика. І тим паче, працюючи в студії і працюючи зі студентами у студії, я зрозумів це ще більше, не тільки на своєму прикладі, але й на прикладі інших студентів. Тому тільки практика, і ще дуже важливо, як на мене, це згуртованість студентів. Тому що і мені було на початку дуже важко, і зараз, бачучи деяких студентів, які намагаються самі щось робити, коли хоч журналісти мають об'єднувати собі декілька професій, це і оператор, і монтажер, і сценарист зараз, все-все-все разом, проте на початку тільки з допомогою команди, тільки з допомогою підтримки можна ставати на цей шлях і якось починати працювати.
Угу. Угу. Дякую. Чи можеш ти описати університет Грінченка трьома словами?
Трьома словами. Ну, взагалі, якщо орієнтуватися на те, що я бачив за ці роки навчання, то перше слово, яке в мене вилітає в голові, це підтримка.
Угу.
Тому що підтримка в університеті дійсно велика. Перше, від викладачів, які допомагають закривати предмети, які допомагають студентам щось вивчити, пояснювати додатково. Це підтримка кола студентів, це підтримка один одного. На превеликий мій подив, слухаючи історії з інших університетів і дивлячись на те, що було у нас, я розумію, що у нас досить таки велика підтримка серед студентів. Всі якось намагаються триматися один одного. Тобто, ну, у моїй групі і на початку навчання, якщо я майже ні з ким не говорив зі своїх одногрупників, у мене було досить таки небагато друзів, проте абсолютно кожен з моєї групи мені допомагав. Я не знаю, це впливає магія університету, чи просто мені потрапили такі гарні люди, але тут усі тримаються один за одного і дуже багато підтримують.
Угу.
Ну і, власне, друге слово, яке випливає із цього пункту, про який я зараз сказав, це громада.
Угу.
Власне, всі об'єднані, всі в університеті працюють як єдиний механізм. Всі намагаються комунікувати, всі намагаються будувати щось одне, всі намагаються творити, всі намагаються зробити університет кращим. І, власне, самі студенти, тим, що вони творять, тим, як вони розповідають про університет, тим, як вони його поширюють у маси, розповідають своїм колегам, це, власне, ну, величезна підтримка.
Угу.
Я думаю, університет у своєму, у своїй такій популярності, скажімо так, завдячує саме студентам в основному. Ну і третє слово, яке я можу підібрати, це, напевно... Хм. Щас я подумаю.
Поки ти думаєш, я е, хочу висловити якусь свою думку з приводу твоїх роздумів.
Да.
От ти казав про е, громаду, про підтримку, це ще підтвердженням нашої грінченківської родини, яка дійсно от, ну, завжди протягне руку допомоги, і попри те, якщо ти там студент, навіть перших курсів, ти можеш е, сто відсотків, ну, лягати на плече старшокласник, старшокурсників, які точно тобі підскажуть, допоможуть, е, якісь, можливо, секрети, секретами якимось поділяться. І те саме стосується і викладачів, які е, готові підтримувати ініціативи студентів, готові долати разом проблеми і створювати дійсно якісь такі проєкти, які змінюють не лише університет, але й взагалі український ринок освіти.
Так, і ще щодо підтримки студентів, про те, що ти сказала, це координатори наші, до речі, які працюють на початку зі студентами, тому що, згадуючи, наприклад, наших координаторів, вони дуже допомагали нам, і як підказками зі свого боку, як студенти, які вже тут провчилися, так і просто банально допомогу там щось допомогти, щось подати, щось підказати і так далі.
Угу. Так, так. Угу.
Тобто, ну, оця підтримка, оця дійсно грінченківська родина, вона працює буквально з першого дня, як студент приходить в університет. Тому це дуже такий сильний показник, я вважаю.
Угу.
Цього в багатьох університетах не вистачає, насправді, в Україні.
Я от подумав над третім словом, і мені здається, третє слово може бути свобода.
Цікаво, можеш пояснити, чому?
От, як би це пояснити, свобода у тому, у твоєму виборі, скажімо так. Свобода у тому, як ти хочеш розкритися в періоді навчання. Тобто, я маю на увазі більше творчий підхід.
Угу.
Тобто, я казав про практику на початку, про те, що студентам вона необхідна. І, власне, наприклад, університетські студії або бази практики, які будуть надаватися далі університетам, вони цьому й допомагають. Студенти тут можуть творити. Вони можуть робити своє, до прикладу, так само, як я у студії, коли прийшов разом зі своєю колегою Дашою, ми зробили проєкт «Волонтером може стати кожен».
Угу.
Своя серія інтерв'ю. Студенти, які приходять зараз, вони творять свої, от, до прикладу, «Пульс нації», які тут у Радіо Біджі робиться. Дуже багато проєктів, які роблять студенти, і це круто.
Та навіть цей проєкт — це теж, по суті, ініціатива, ну, студентів, <laughs> мене і моїх колег.
Круто. Так.
Ось, тому, вибач, перебила.
Ні, нічого. Ти правильно доповнила, тому дуже багато свободи у творчому прояві.
Угу.
Тобто, якщо студент дійсно обирає журналістику або обирає спеціальності, які пов'язані з будь-якою творчістю, просто, ну, за математичні я не буду казати, тому що я не знаю, але за, саме за такі спеціальності, то тут є дуже багато варіантів того, як людина може розвиватися. Головне бажання. Головне практика для того, щоб людина прийшла, побачила, як це працює, і для цього у нас є предмети, власне, які на цьому спеціалізуються.
Угу.
Та й просто студент може будь-який час зайти до студії, до прикладу, до будь-якої в університеті і щось запитати. Йому підкажуть, розкажуть про те, як що працює. Ну і додаткові курси, власне, про це також. Ну і якщо людина вже щось вивчила, якщо людина вже щось знає, вона може зробити щось у внутрішніх студіях, творчо себе проявити і вже йти далі розвиватися у своїй професії. Шукати те, де вона зросте як журналіст, чи як оператор, монтажер і так далі.
Угу. Дякую.
Тому свобода.
Так, так. Це, ну, насправді, от цікаво, дуже багато е- гостей тут було, і це перше слово, яке отак прозвучало, і я через це здивувалась, бо, ну, це мене наштовхнуло на якісь власні такі роздуми, тому дякую тобі за це. І чи можеш ти поділитися найяскравішим спогадом за період студентства?
О, найяскравішим спогадом, та я навіть конкретного виділити не можу, тому що, в принципі, все навчання, воно як такий дуже яскравий спогад. До прикладу, ОМЯ, яке у нас на першому курсі, ну, у мене стільки позитивних спогадів з ОМЯ, з цієї підготовки, з цього шуборщіння, постійно ходьби туди-сюди, туди-сюди, хтось щось робить, хтось танцює, хтось тренує.
Угу. Угу.
Ну, це взагалі круто, то, що є отакі творчі прояви, що студентам дозволяють себе проявити не тільки у плані навчання, а в плані творчого підходу, в танцях, у спів, тобто те, що не стосується взагалі їхнього, їхньої спеціалізації напряму. Дуже багато таких конкурсів, Містер і місіс ФЖ той самий. Плюс моя робота, власне, то я працюючи в студії, ну, стільки було різних зйомок, стільки було різних історій, скажімо так, і зі зйомок, які, власне, навчали мене чомусь, тому що от практика, знову, слово практика, вона постійно повторюється, можна навіть четвертим словом його вписати.
Угу.
Але, ну, дійсно, воно постійно повторюється, і воно так і є. Тому що студент постійно практикується, чомусь вчиться. Ну, взагалі, будь-які позитивні емоції, які у нас в університеті є, вони пов'язані саме з студентами. От саме студенти, саме люди, які сюди приходять, вони і творять оцей колектив, вони і творять весь позитив, який відбувається навколо. Тому я дуже хочу, щоб майбутні студенти, коли приходили, то вони продовжували творити це і були оцією яскравою частинкою нашого, нашої грінченківської громади.
Клас, дякую. І наостанок декілька порад для абітурієнтів, які планують вступати в цьому році в університет Грінченка.
Вчіться. <laughs> По-перше, так, ну, ви маєте вчитися, тому що якщо ви хочете вступити сюди і гарно розвиватися, то ви маєте в школі отучитися, прийти сюди і вчитися тут. Без навчання, вибачте, ви далеко не підете. Хто вам щоб не розповідав про те, що та вчитися не треба, заклади вищої освіти там взагалі не потрібні. Будь ласка, вчіться і не забувайте про те, що вам надалі рости, розвиватися. Навчання і знання ніколи не бувають лишніми, це повірте. Друге, відразу будьте готові об'єднуватися. От будувати оцю грінченківську родину. Я розумію, що є люди, які там, до прикладу, інтроверти, екстраверти, люди різні, але на великий подив кожен тут може щось собі знайти, і я думаю, те, що коли ви сюди прийдете, ви обов'язково знайдете своїх людей, які будуть поділяти з вами одні думки.
Угу.
Ну і просто будьте собою. Це найголовніше. Лише будучи собою і будучи чесним із собою, і з тими, хто навколо, ви доб'єтесь всього, чого ви хочете. Без чесності людина нікуди далеко не піде. Ось такі плани.
Клас, дякую. Я думаю, ці настанови будуть корисними для наших абітурієнтів, які планують вступати в університет Грінченка в цьому році. І наприкінці кожного випуску я е, даю таку коробочку, де містяться записочки для моїх гостей. Ти можеш обрати будь-яку і зачитати.
Угу. Так, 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 так. Давай цю. Одна помилка не робить твій шлях поганим. Учіться, я ж вам казав. <laughs> Дійсно, людям властиво помилятися. І особливо в нашій професії, в журналістиці, помилка – це навчання. Тільки на помилках ми, знову ж таки, якщо ми будемо вчитися на теорії, або коли в нас все виходить і нам ніхто нічого не критикує, ми нічому не навчимося. Тому що ми будемо вважати, що так воно має бути, і далеко ми з стартової точки не підемо. Тільки на помилках, тільки на прорахунках і на власному досвіді ми навчимося чомусь новому і будемо ставати кращими версіями себе. Тому не бійтеся помилятися і вчитися.
Клас, дякую. Отож, це був дев'ятий випуск подкасту «Жартома-серйозно». Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Якщо так, то ставте вподобайки і коментуйте це відео. І ми з вами зустрінемося вже в наступному останньому випуску. Сподіваюся, ви чекатимете на нього з нетерпінням. Усім до побачення!
Дякую, пока.
Жартома серйозно.